Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ой, люди добрі, це сніданок у прямому сенсі цього слова, у сніданку. І сьогодні ми готуємо класний свіжий салат, який насправді, насправді про сьогодення, про продукти, які поживні і корисні, які недорогі, щоб все було класно, якісно і що зробити не важко цими руками, тому що насправді я вчусь. Я вчусь разом з вами. От.
А ще ця страва легка в плані того, що майже немає ніяких вуглеводів, тобто вона просто зранку буде легка, поживна і дуже швидко готується.
От так, е, значить, е, ну, люди добрі, партнер показу, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І зараз ви побачите, власне, що відбувається е, в нашій, е, в нашому, власне, тут е, на кухні. Так, я змішую все, фактично. А, о, чекай, капуста ще.
Давай. Так, по-перше, нам ще капусту треба взяти, а по-друге, у нас є отака красива мисочка. Давай ми в ній будемо міксувати наш салат, а сюди будемо зливати сік з кукурузки.
Давай. Давай. Так, я почну, напевно, із кукурудзи і почну, власне, так? Е, з капусти, господи, кукурудзи, я вже, бачиш, замовляюся.
Друзі, а ви подивіться, будь ласка, поки що рецепт нашого салату із цвітною капустою. Насправді готується дуже легко, швидко, просто. Всі інгредієнти ви бачите на столі і бачите, в якій пропорції зараз її треба взяти в рецепті.
А, так. А, значить, люди добрі, значить, зараз має, маємо зробити от що. У блендері ми маємо трошечки змістити, змістити капусту. Бачите, от яка капуста, Олеж, покажи, якої капуста консистенції. Вона така тверденька, та? Ми маємо з неї зробити не пюре, а ми маємо довести її до консистенції інших інгредієнтів салату. Подивіться, огірочок, помідорка, квасоля. Це не м'якіть така, м'якіть, знаєте, як от пюре, але і не дуже тверде, як капуста. Для цього ми що зробимо?
Просто, знаєш, за класичним рецептом е- до цієї страви, до цього салату додається булгур. Ну, він дрібненький, але я ж кажу, хто не хоче булгур, хто не хоче вуглеводів зранку, можна взяти справді суцвіття отакої капусти цвітної, подрібнити її, розкласти і потім спробувати, е, ну, от, знаєте, як ви, наприклад, горіхи перебиваєте, от так само можна до такого ж стану перебити цвітну капусту.
До речі, так. Нелічка, момент, момент, я людям, людям скажу, людям скажу, момент, е, важливо. Дивіться, щоб довести до консистенції правильно, я не повністю змішую в пюре. Ще раз наголошую кілька разів. Один, два, три.
О, так.
Все. Я, бачите, зараз довів до потрібної історії. От, Олеж, покажи.
От яка вона дрібненька тепер.
Все. Тобто вона її можна їсти, вона хрумка досі, вона не пюре. От, отак от все складаю. От, ну круть, круть. Навіть якщо у вас залишаються такі великі штучки, ну і Бог з ними. А, так, що у нас ще є такого важливого? Помідорки обов'язково. А, вродило помідори у цьому році. Не знаю, звідки там таке щастя прийшло. От, але помідори цього року дешеві і смачні. Просто, ну вже, звичайно, йде сезон, але разом з тим. А, цибуля, Нель, переживеш.
Дрібно порізана цибулька.
П'ятниця сьогодні, підеш спати після ефіру.
Так.
Е, так, е, обов'язково, що ще треба, лимончик. Лимончик ми просто вичавлюємо отак. Сік.
Ми будемо заправляти трішки лимонним соком, а трішки олійки додамо для того, щоб, знаєте, так просто змастити, і щоб наш салат був і не занадто масний, але при цьому поживний.
Угу. Ну і дивіться, приправляти будемо ще потім. От. Але от що, цукрова кукурудза – це саме те, що вам потрібно. І солодкуватий смак додасть шарму нашому салату. І зараз я фактично е, зроблю те, що е, зробить фактично акцент наш. Е, значить, люди, я буквально вчора навчився е, відкривати цією штукою. Сталася тривога. От, і зараз я зроблю, бачиш, оп, пішло.
Ух ти! Клас, який лайфхак. А ну давай.
Оп, оп.
Тепер треба зафіксувати його, так?
Ну, шут його знає, що його треба, Нелічка. Я не пам'ятаю, на жаль, що треба.
Так.
Так, а ну.
А ну.
А, все пішло, бачиш? Опа! Magic! Дивіться, є два типи штопора. Одні люди користуються одним типом, інші другим типом.
Давай так, оп.
І так діляться людство на дві великі частини.
Притримаю.
Так само і з цим.
Вау!
Бачиш? Magic.
Вау, давай, відкріпляй.
Вау, це дуже просто, до речі. Зараз я...
І тепер ножичком його так.
Ага.
Та ти що?
Так, супер. Супер.
Все, а тепер можеш злити через друшлячок.
Тепер зливаю, зливаю сік, зливаю сік, бачите? От, і спокійно додаю нашу прекрасну кукурудзу.
Ти додаєш кукурудзу, а я готую тарілочки для красивої подачі салату.
Так, готові. Оп.
Раз, два.
Кайф. Тепер трошки зелені обов'язково. Трошки зелені.
Так, зараз.
І, Нель, я зараз, вибач мене, будь ласка, я у е, гумових рукавицях, я буду це все змішувати руками.
Ну, нормально. А ось такою дерев'яною ложечкою не хочеш?
Ще олії зверху.
Ні? Хочеш руками, як справжній шеф-кухар.
Ну, хочеться. Ну, хочеться мені трошки, хочеться все.
Окей. Так.
Так. Так, ну що?
Салат.
Складаємо, складаємо, складаємо. Зараз я все-таки сіль, перець.
І сіль, перець обов'язково.
А давай, неси.
Потім.
Де він?
А ось, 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 давай. Твоя улюблена спеція.
Значить, Нель, я... Котик, я пропоную таким чином.
Моя улюблена <laughs> спеція.
Я пропоную таким чином. Ми з тобою зараз куштуємо це. А, а далі у нас починається вікенд, сніданок вихідний.
Виделочки.
Валя Хамайко, Саша Попов, Ігор Циганик, там багато людей.
І там, де буде професійна кухня, так?
Там людей, дай Боже, знаєш, там їм їсти треба. Я розумію, що Валя прийде, нас всіх не годує, але хай вони і нашу кухню скуштують. Так. Е, Валя ж переважно по цих, по кондитерських штуках, хоча Валя все готує класно.
Угу.
От. Був колись колектив сніданку в гостях е, у Валі Хамайко. Більше не розповім. Все. <laughs> Більше питайте у Валі Хамайко, хай вона розкаже. От, е, Нелечка, куштуй, я кладу в холодильник людям.
Є? Готово?
Кол- колегам по роботі.
Так.
Колегам по роботі.
Зараз так, оп.
Давай куштувати. М.
Так.
Мало олії, до речі, можливо. М.
І тепер салат.
Ммм.
М-м, навіть і солити не треба, і перчити не треба. І так нормально.
Я поперчив би. А де перець?
А я ні, ось.
Угу.
Мені якраз навпаки подобається.
Тобі солі не треба?
М-м. От зараз прям ідеально, якщо чесно, ідеальне поєднання інгредієнтів, і не хочеться сюди додавати ані солі, ані перцю.
Перше в житті. Ой, смачного вам, люди.
М. М. <laughs>
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.